Саморобний сортировщик картофеля. Крути, все може сильніше. Там вилітає сама велика. Це насінньова. Мелка. Майор Шпілі-Вілі. Ця сітка 30 на 30, рябіця 40 на 40, а квадратна сітка вже 50 на 50.
Ай, трамбуй його там.
Ну, в принципі, якраз нормальна посадочна картошка. Так мелко. Мелко, в принципі, теж можна брати. Не, от таку, в принципі, можна брати на насіння, ну, є вибір більшої.
Давай жменьку барабольки, жменьку барабольки. Дай жменьку барабольки. Да. Це моя бараболька.
Це його барабулька, да. А це те, що ми наперебирали сьогодні. Картошку копали ми цією копалкою італіянською. Спідо. Почали ми копати, це ми позичили, звісно. Почали копати, спереді де ролики стоять тут і тут, які натягують транспортер і утримують. В одному із них був писк. Що свідчило про те, що либо він там заклинив подшипник, либо його там нема, либо треба помастити. В общем, ми скрили подшипник, який був, з чотирьох був тільки один. Бо в тому ролику взагалі не було подшипників, геть вала з'їло. А в тому був один. Коротше, <laughs> ті, хто робив на ній до нас, то вони її тупо зарізали. Не дивилися, волочили її як гіляку. Ніж копалка копає класно. Ось такі ножі має. Відрізні диски. Це класно. Класно копає. Ну, докопували ми вже, це ми почали копати цією, докопували ми вже другою. Зараз покажу якою. Як я казав, докопували ми другою, це наша копалка саморобна, ми її самі робили. О. Транспортер обичний від бурякового комбайна. Привод передній і задній, передній вал і задній привод. Це від комбайна, від наклонної. Редуктор від бемки.
Такий ніж наварений, щоб вище було, щоб тут картошка не вивалювалася. От така штука саморобна. Копає, в принципі, непогано, але якщо чиста площа. Якщо площа грязна, забиває стола корнями. Тако забиває стола корнями. І все. І вона суне, не йде. Ну нічого, в планах переробити її, поставити замість сплошного цього ножа польський, від польської копалки ніж один і другий. Не знаю, може щось вийде. Якщо вийде, то тоді скину відео. Ну і вийде, то теж знімлю. На цьому все.